Пожежа на Волині. Рятувальники 3 години гасили полум'я. У Луцьку з перинатального центру виписали Мар'яну Мамонову, яку нещодавно звільнили з російського полону. Росіяни викрали гендиректора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. За добу волинські рятувальники ліквідували дві пожежі. Як повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Волинській області, 30 вересня надійшло повідомлення про пожежу у селі Підманево Ковельського району. Горіла цегляна господарська будівля. Вогонь пошкодив перекриття і покрівлю. Причина пожежі встановлюється. Крім цього, 1 жовтня опівночі виникла пожежа у дерев'яному житловому будинку в селі Боровичі Луцького району. Ліквідовували пожежу вогнеборці протягом 3 годин. Причина пожежі встановлюється. На щастя, постраждалих немає. Із слізьми на очах та посмішками. 1 жовтня з Волинського обласного перинатального центру виписали звільнену з російського полону військову медикиню з Рівненщини Мар'яну Мамонову та її новонароджену доньку. В медзакладі матір та дитина пробули 7 діб. Як відбулась виписка та як почувається Мар'яна з рідними, дивіться у сюжеті. Звільнену з російського полону військову медикиню з Рівненщини Мар'яну Мамонову та її новонароджену доньку виписали з Волинського обласного перинатального центру. Разом із чоловіком та маленькою Анною на руках подружжя подякувало усім, хто у важкий час підтримував їх.
Я дякую всім, я дякую всій Україні за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу турботу. Я, перебуваючи там, не знала, що це так масштабно, ну, це такий великий масштаб. Але коли повернулася на Україну, переглянула усі відео, де кожен мене підтримував. Дякую вам усім, усіх я вас люблю, усіх я вас обнімаю. Усі ми одна єдина країна, єдина, нероздільна. Тому мир і перемога буде за нами. Дякую вам всім.
Привітати жінку-героїню прийшло чимало людей. Рідні та близькі дівчини не могли стримати сліз від радості, яка їх переповнювала.
Мар'яна тепер є велика людина, сильна людина, жінка з великої букви.
Прийшла підтримати Мар'яну і її близька подруга, ще одна звільнена з російського полону медикиня Анастасія Чорненька.
Я дуже рада, що ми змогли. Вася, вибач, але ми змогли виносити цю дитину навіть в таких умовах. І я надіюсь, що в подальшому ти не будеш потрапляти в такі ситуації.
Жінки познайомились, коли разом проходили військову службу, а справжніми подругами стали, перебуваючи разом у російському полоні.
Морально. Треба було і поплакати інколи один одному в плече, і поговорити, а інколи і просто помовчати. Зараз тільки сльози радості. Тільки сльози радості. Я надію, що у нас буде змога іще поспілкуватися після церемонії. На даний момент я рада, що з малям все добре, що з Мар'яною все добре. Я надіюсь, що більше таких ситуацій в нашому житті більше не буде.
Обох жінок разом із іншими понад 200 полоненими звільнили 21 вересня. Вже за лічені дні після цього Мар'яна Мамонова народила донечку Анну у Луцьку.
Мене прийняли дуже гарно, тому що машина виїжджала в Чернігів. От, ну, центр поклопотав про те, щоб якби мене переміщували на швидкій допомозі, тому що в мене вже були такі, ну, строки, що ось, ось, ось.
Я был счастлив. Марьяна одна уходила, а вернулись вдвоем в итоге. Очень счастлив, но переполняло просто. Ну, реально. Очень были такие, ну, волнующие, как бы, незабываемые ощущения.
У Волинському перинатальному центрі Мар'яна із донечкою пробула 7 днів. Після виписки родина планує оселитись на Волині. Відтепер подружжя мріє, аби їх новонароджена донечка зростала у вільній та процвітаючій країні. І щиро вірить, що усі труднощі вже позаду. У Володимирі депутати більшістю голосів підтримали проект рішення про зміну назви вулиць у населених пунктах громади. Про це повідомили на офіційному сайті міста. Відтак депутати прийняли рішення перейменувати аж 46 вулиць. Підтримали депутати і перейменування вулиці Червонобережної, що у селі Завріччя, на Затишну. Вулиця 1 травня у селі Вощатин тепер матиме назву Євгена Гаврилюка, Колгоспна у селі Новосілки – Тиха, а вулиця Жовтнева, що у селі Суходоли – Лесі Українки. Україна заявляє, що працівників на окупованій Росією Запорізькій атомній електростанції зобов'язали повторно подати заявку в Росатом, щоб зберегти роботу. Як повідомляє видання Bloomberg, план президента Володимира Путіна визнати Запорізьку область України частиною російської території затьмарює міжнародні спроби деислокації бойових дій навколо найбільшої в Європі атомної електростанції.
Посол Києва повідомив на засіданні Міжнародного агентства з атомної енергії у четвер, що Росатом направив більше чиновників до Запоріжжя, щоб привласнити ЗАЕС після того, як Кремль анексує територію. За його словами, ці представники Росатома заявили, що на той момент Запорізька атомна електростанція буде належати Росатому, і тому протягом 2 тижнів усі співробітники повинні написати заяву про прийняття на роботу в Росатом. Відтак, посол Євгеній Цимбалюк закликав МАГАТЕ сказати рішуче «ні». Адже якщо світ дозволить Росії претендувати на право власності на Запорізьку АЕС, це стане найбільшою ядерною крадіжкою в історії. Російські окупанти затримали генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова та вивезли його у невідомому напрямку. Про це йдеться в заяві президента «Енергоатома» Петра Котіна. Зазначається, що 30 вересня близько 16:00 генеральний директор Запорізької АЕС Ігор Мурашов був затриманий рашистським патрулем дорогою від станції до Енергодару. Автівку зупинили, його самого силоміць затримали та із зв'язаними очима відвезли у невідомому напрямку. Зазначається, що наразі немає інформації щодо місця перебування Ігоря Мурашова та його долі. Генеральний директор Запорізької атомної електростанції є ліцензованою особою. Він несе головну та виключну відповідальність за ядерну та радіаційну безпеку Запорізької АЕС. Його затримання створює небезпеку експлуатації найбільшої в Європі атомної електростанції. В Україні збільшили компенсацію витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про збільшення вдвічі суми грошової допомоги в період опалювального сезону власникам житла, які прихистили у себе вимушених переселенців. Відповідний проект постанови, розроблений Мінрегіоном, ухвалили на засіданні уряду 30 вересня. Як зазначив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов, у межах соціальної програми «Прихисток» в опалювальний період сума відшкодування становитиме близько 900 гривень щомісяця за кожну особу. Відтак, з 1 жовтня 2022 року до 31 березня 2023 компенсація витрат громадянам, які тимчасово прихистили ВПО, буде збільшена до 30 гривень на день за кожну особу коштом зазначених організацій. У Берліні біженці з України протестували проти надання притулку чоловікам з Росії, що тікають від мобілізації. Головна теза протесту – вони є співучасниками злочину, а не жертвами.
Демонстрація відбулась 30 вересня. Українці прийшли під офіс Шольца спеціально у робочий день. Як написала у ФБ-спільноті «Українці у Німеччині» користувачка Ольга Ковалевська, вони з жахом думають про те, як зараз ті істоти, котрі закликають вбивати, гвалтувати і чинити геноцид над українцями, опиняться в одних біженських гуртожитках із українськими жінками та дітьми, котрі втекли від таких же потвор, подолавши величезну відстань з України, залишивши все, що мають, аби врятувати життя дітей і бути у безпеці. Вона також закликала усіх українців, які мешкають у Німеччині, активно демонструвати свою позицію. Канада та країни Балтії заявили про підтримку заявки України на вступ у Північно-Атлантичний альянс. Про це заявила глава МЗС Канади під час брифінгу у Вашингтоні. Також вона додала, що Канада завжди вірила у те, що Україна має бути частиною НАТО. Вона також заявила, що Оттава продовжуватиме постачати Києву озброєння і навчатиме українських військовослужбовців, зокрема у співпраці з Великобританією. Збройні сили України ліквідували вже 59 610 окупантів. Станом на 1 жовтня українські військові також знищили 2354 танки, 1397 артилерійських систем, 4949 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Розвідники Харківської тероборони викрали з-під носа ворога два танки у хорошому стані. Вражаюче відео з передової опублікували на Фейсбук-сторінці Харківської окремої бригади тероборони. Як прокоментували допис військові, рашисти так швидко тікали, що навіть і не помітили, як їхні танчики знялися та поїхали. Здобуту техніку наші захисники швиденько звільнили від рашистської символіки, тож тепер металеві коні служитимуть на благо ЗСУ. Втекли поки ще можна, чи черговий так званий жест доброї волі. Міноборони Росії заявило про відведення військ із Лимана Донецької області, куди раніше увійшли українські війська. Про це повідомляє пропагандистське видання РІА Новості. Як ідеться у повідомленні рашистів, війська вивели у зв'язку із створенням загрози оточення. Нагадаємо, перед цим Міноборони України повідомило, що десантно-штурмові війська Збройних сил України входять у Лиман. А ще раніше стало відомо, що в оточенні українських військ у так званому Лиманському котлі перебуває близько 5 тисяч російських вояк.
Нині немає вже жодних сумнівів, що росіяни чинять справжній терор проти мирного населення в Україні. Так, на Харківщині виявили ще одну обстріляну колону з автомобілями, де перебували цивільні. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Моторошну знахідку виявили 1 жовтня. За попередніми даними, в автомобілях загинули понад 20 осіб. На місце виїхали правоохоронці та експерти. Проводяться слідчі дії. Деталі з'ясовуються. Крали сосну. На Волині лісівники зафіксували кілька випадків самовільної порубки дерев. Як інформує управління лісового та мисливського господарства Волині, відстежити зловмисників вдалося завдяки фотопасткам. В результаті за самовільну порубку притягнуто до відповідальності жителя села Гута Камінська на Камінь-Каширщині. Особу порушника встановлено з допомогою фотопастки. Крім цього, вдалося притягнути до відповідальності жителя села Нудиже Ковельського району за самовільну порубку сосен. Цією ж групою було виявлено подібний факт – деревину вилучено. Також лісівники зупинили автомобіль з підозрілими документами. На місці працювала поліція, встановлюються обставини справи. А у масивах Городоцьке лісове господарство під час патрулювання виявили незаконну порубку у лісництві. Згодом це ж саме зафіксували і у Боровому лісництві. На Волині вантажівка влетіла у ВАЗ. В результаті автотрощі легковик перекинувся. Як інформує патрульна поліція області, аварія трапилась 30 вересня неподалік міста Луцьк. На місці події патрульні з'ясували, що водій вантажівки марки «Мерседес» був неуважний та не обрав безпечну швидкість і дистанцію, через що здійснив зіткнення з автомобілем марки ВАЗ, який рухався попереду в попутному напрямку. Відтак на винуватця ДТП склали адмінпротокол. Рішення у цій справі буде за судом. Українські артилеристи знищили два міномети і склад боєприпасів окупаційної армії. Ефектне відео знищення рашистської техніки опублікували на Фейсбук-сторінці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Підписали захисники допис лаконічно: «Файні хлопці файно луплять». За словами очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, узимку війна суттєво вщухне, а навесні ЗСУ вийдуть на кордони України 1991 року. Про це Кирило Буданов заявив в ефірі всеукраїнського телемарафону. Відтак, за його прогнозами, скоро це все закінчиться.
Буданов впевнений, що взимку війна значною мірою стихне, а вже після зими почнеться завершення цього конфлікту. І на першому етапі, за словами Буданова, це станеться виходом українських військ на кордони, які мала Україна у 91-му році. Президент Володимир Зеленський скасував осінній призов громадян України на строкову військову службу та відклав демобілізацію. Про це йдеться в указі глави держави від 30 вересня. Зокрема, Зеленський вирішив виключити положення, які передбачали проведення чергових призовів громадян України на строкову військову службу та призвати на строкову військову службу громадян України чоловічої статі. Військовослужбовці строкової служби, які мають ступінь вищої освіти магістра та вислужили встановлені строки строкової військової служби, можуть бути звільнені в запас зі Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, не раніше оголошені у встановленому порядку демобілізації. Указ набирає чинності з дня опублікування. На Волині в останню путь провели загиблого воїна Віталія Турка. Як пише газета «Нове життя», прощання відбулось у Любешові. Захисник загинув у Харківській області, захищаючи територіальну цілісність України. Віталію Турку було всього 27 років. У рідному селищі люди навколішки зустрічали героя. Тіло захисника востаннє занесли до рідного двору, де завершили чин відспівування. Поховали воїна на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Юрій Герасюк. Чоловік був родом із села Верхівка Луцького району. 51-річний воїн загинув від отриманих поранень 28 вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Директор Волинського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Кулаков перебуває із сім'єю у Туреччині. Світлини сколихнули мережу, оскільки виїзд за кордон чоловіків призовного віку заборонений. Відповідні світлини у соціальній мережі «Інстаграм» опублікувала дружина посадовця Ірина Кулакова. Журналісти сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» зв'язалися з Олександром Кулаковим, аби він прокоментував ситуацію. Посадовець повідомив, що він офіційно перебуває у відпустці. За кордон поїхав з гуманітарних питань. Спочатку в Румунію, потім в Туреччину. З собою взяв родину. З румунами працюємо буквально з початку війни. Понад 100 тонн допомоги вже завезли з Румунії. На рахунок Туреччини то зараз є величезна потреба у зимовій військовій формі. Тут виготовляють форму високої якості та за помірну ціну. Хочемо взяти зразки та домовитися про поставки в Україну. Попутно на декілька днів привіз дітей до моря, повідомив посадовець.
Також Олександр Кулаков додав, що від початку війни активно займається волонтерською діяльністю, однак його перебування із сім'єю у Туреччині засудили навіть люди, яким він неодноразово допомагав.
Багато назбиралося робіт, а я жила в Ківерцях. Якось у мене і в краєзнавчому музеї була виставка, ну там їх там зовсім небагато було, потім в Ківерцях була виставка. А потім просто в мене так вийшло, що я мала будуватися от так якось. Завжди в своєму будинку виділю одну кімнату чи дві, да, для музею.
Місце.
От так.
То ви тут придбали, так? Якби чи будувалися по?
І я побудувала, і вже я знала, що в мене буде тут музей. То як же виділила собі територію.
Галина Міндер – жителька села Звірів Підгайцівської громади. Вона мисткиня, колекціонерка старовини. І здавна захоплюється автентичними речами. Впродовж років у неї назбиралася чимала колекція, тому вона вирішила збудувати будинок і у ньому створила музей декоративного мистецтва.
Я так потрошечки збираю, там своє, там от люблю український куточок, вон зібрала вже.
Часто до вас заїжджають от просто ті люди, які їдуть по дорозі і бачать, що музей.
В основному заїжджають ті, кому це подобається. От такі, може, самі художники, там якісь творчі люди.
До її оселі може завітати будь-хто. Зовні будинок розмальований традиційними українськими орнаментами, а всередині є усе – від ляльок-мотанок до старовинного одягу та книг. На даху жінка зберігає найцінніше. Ось, наприклад, нещодавно знайомі передали їй молитовники 19 століття із церкви на Рівненщині.
А це книги мені вже привезли з Рівненщини. Тут ще книги початку 19 століття. Ну, дуже цікаві, бачите? Так, тут десь мої ще родинні є.
Угу.
Церковні книги. Оце як вони називаються мінія. Це обично як, ну, в церкві може ні, а по монастирях це книжка отака велика на один місяць. І вони читали за місяць, мали прочитати оці такі книги. Кожний день молилися і читали от.
Ага. Ага. Псалми різні, все.
Да.
Ну, і це з якого року чи немає там дат?
Тут треба дивитися.
Треба дивитися.
Там, бо раніше ж там не цифри, а були букви вмісто цифр.
Так.
Мисткиня каже, музей функціонує уже 2 роки, і за цей час у її оселі побувало чимало людей. Та і її садибу, яка розташована по трасі за 10 кілометрів від обласного центру, нескладно помітити. Також у жінки можна придбати і музичні інструменти, наприклад, дощовицю. Продає вона і квіти із власного саду. Кошти з їх продажу волинянка передає на потреби Збройних сил України. Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. У багатьох цей день асоціюється із скороченими уроками, букетами та вітаннями для вчителів. Цьогоріч після повномасштабного вторгнення Росії значно постраждала українська освіта, проте навіть в такий складний час вчителі продовжують виконувати свою роботу. Часто виникають дискусії, як привітати вчителя. Раніше на це витрачали чимало грошей, але яка ситуація нині?
Кожен заклад освіти вправі вирішувати, як проводити цей день, відзначати, не святкувати, а відзначати цей день.
Власне, в межах своєї організаційної автономії. Щодо позиції моєї особисто суб'єктивної, я завжди був, є і буду противником будь-яких зборів для того, щоб вітати будь-кого, чи то педагога, чи то будь-кого в закладі освіти.
У департаменті освіти Луцької мерії зазначили, що колективи у школах самостійно визначатимуть, святкувати чи ні. Наприклад, у Луцькому ліцеї номер 19 до Дня працівника освіти учні влаштували концерт та ігри, а для вчителів подарували грамоту за їхню працю.
Подарунки – це вже пережиток минулого, оці всі там кошти, збирання, якісь великі суми. Але я вважаю, що вітати вчителів потрібно. Можливо, це можна зробити словом, якимось плакатом. Отак, як сьогодні нас діти вітали, зняли відео веселе. Тобто не обов'язково це мають бути подарунки і збирання коштів. Це можна зробити посмішкою, віршиком і іншими якимись засобами. Але я вважаю, що згадати про вчителя в цей день все-таки необхідно.
У мене в школі завжди всі свята відзначалися дуже так яскраво, масштабно. І завжди в нас було такою традицією готувати для вчителів якесь свято, якісь танці, пісні. Вчителів вітати подарунками – це недоречно, адже діти і батьки не повинні витрачати свій бюджет на таке, тому що можна привітати вчителів і словом, і ділом, і більше, я думаю, вчителі отримують емоції від того, що вони побачать, що дитина щось зробила сама, своїми руками, ніж до якихось грошей чи до якихось подарунків.
Директорка навчального закладу Анжела Масиник переконана, дарування дороговартісних подарунків, збирання коштів – це пережиток радянщини, якого вони позбулися уже давно.
В час війни саме вчитель мусить наполегливо формувати майбутнє суспільство. Суспільство з демократичними цінностями, з громадянською позицією, буде навчати не боятися, долати внутрішній страх, тому що це почуття, яке властиве всім, і воно нормальне боятися. Але треба бороти його. І коли маєш людину, яка така, як ти, однодумець, сподвижник або мотиватор, так набагато легше. І повірте, в наш час ми навіть написали по батьківських групах: будь ласка, донатьте на Збройні Сили України, будь ласка, не принижуйте нашу гідність тими подарунками, навіть цукерками, кавою чи квітами. Це не на часі.
Особливо у час війни питання гучних святкувань, на думку багатьох, є недоречним, тому чимало батьків замість букетів та цукерок вчителям скидають гроші для Збройних сил України.
Ми повинні пам'ятати, заради чого ми воюємо. Ми воюємо в першу чергу за краще майбутнє для наших дітей, для України в цілому. Тому вчителі зараз стоять також на певній межі фронту.
Їхнє завдання сьогодні дуже важливе. З однієї сторони, вони повинні навчати дітей, дбати про їхню безпеку і також знаходити форми донесення інформації для дітей. Їхня робота дуже важлива. Але зрозуміло, що якихось гучних святкувань не може бути. Тому я особисто, батьки тих дітей, які навчаються разом з моїми дітьми, прийняли рішення, що ми зберемо певну суму коштів і спільно з колективами школи передамо на Збройні Сили України для тих, в першу чергу, на потреби тих військовослужбовців, які є мешканцями нашої громади і несуть службу зараз.
Попри всі складнощі, українські вчителі навчають майбутнє української нації. Неважливо, чи залишився ти без даху над головою, чи проводиш уроки на згарищі своєї оселі, чи далеко від дому в режимі онлайн. Мешканці села Кульчин Луцької громади нарікають на місцевого перевізника, який, за їх словами, встановив найвищий тариф на перевезення, при цьому відстань маршруту не більша, ніж інших перевізників. На сесії Луцької міської ради представниця ініціативної групи виступила перед депутатами.
Сьогодні проїзд з Клепачева <clears throat> до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка. Тобто, щоб доїхати до Променя з села Клепачів, дитина має заплатити 25 гривень. Багато мешканців наших сіл працюють в місті, а наші діти відвідують міські заклади позашкільної освіти, і така вартість проїзду, ну, уявіть собі, якщо в сім'ї четверо-п'ятеро дітей, і хтось навчається в училищі, а ще якусь дитину треба завести на якийсь гурток, це, ну, космічна ціна.
За словами людей, ситуація із графіком руху не краща. У суботу і неділю у перевізника взагалі вихідний, і доїхати людям до міста – те ще завдання.
Недостатньо ранкових рейсів, а увечері час добиратися до сіл маршруткою неможливо, оскільки їх немає. Більш того, в суботу та неділю одна з маршруток, ну це маємо на увазі Кульчинська, не працює, тому що в них вихідний. Але ми ж то люди, ну, ми працюємо, в нас немає вихідних. Хто працює в лікарні, хто працює в магазинах, у нас немає вихідних, і ми маємо чимось добиратися до роботи своєї.
Вислухавши проблему людей, мер міста Ігор Поліщук повідомив, що Луцька мерія уже тривалий час працює над цим питанням не тільки у напрямку села Кульчин, але й інших населених пунктів громади.
Клепачів і Кульчин – це не єдині населені пункти, з якими у нас є, скажімо, проблемний доїзд. У нас ще є і Боголюби, От у нас були Рокині, з Рокиніми ми питання вирішили і так само вирішимо і з усіма іншими. Ваше питання в роботі знаходиться. Ми сьогодні шукаємо шляхи, методи його вирішення, шукаємо нових перевізників, кращих, ніж той, який сьогодні у вас їздить.
Поки питання з даним маршрутом не вирішиться, люди будуть змушені користуватися послугами цього перевізника.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось вже завтра.